Я хочу тисячу. Я дуже хочу тисячу, тому що вже третього січня дві тисячі двадцять третього року буде три роки моєму каналу. Я до цього моменту хочу набрати тисячу підписників, це моя мрія. От, так як мріє ось цей макіяж сьогоднішній, я хочу е, також тисячу підписників на моєму каналі. Тому нехай переможе найкращий. Запрошую всіх брати участь в конкурсі, ділитись даним відео. Маю надію, що все в нас буде добре. Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу оголосити про конкурс, який дуже вже давно має відбутися на моєму каналі. Але у зв'язку з тим, що в нас в країні війна і кожного дня в нас е, якась небезпека, е, тому трохи конкурс мій затягнувся, але ми йдемо тільки до перемоги, бережемо себе, донатимо на З С У, допомагаємо нашій армії, дякуємо нашим захисникам та захисницям, і все буде Україна. Тому конкурс, який розпочнеться, я вже тут навіть календарик собі гортаю, з сьогоднішнього дня він стартує і буде він по тринадцяте листопада. І так, умови дуже прості. Я постараюсь їх також прописати внизу під відео в інфобоксі. Заходьте, дивіться. Також я в закріпленому коментарі також залишу всі умови даного конкурсу. Ну, перша умова – це ви повинні бути підписані обов'язково на мій канал. Ставте, поставити лайк даному відео і дивіться, щоб ось цей дзвіночок, коли ви підписуєтеся, був перекреслений, тому, тому що вам будуть надходити сповіщення про те, що виходять мої відео, і ви так мене не загубите на просторах Ютубу. Дивіться, це не є умова, але бажано, щоб ви подивилися декілька моїх відео, якщо ви взагалі щойно просто підписалися заради конкурсу. Ну, я знаю, що і такі є, будуть, <laughs> от, але хотілося б, щоб ви зі мною залишилися і в подальшому. Друга умова: у вас повинні бути відкриті канали, щоб я могла зайти і подивитися, чи справді ви на мене підписані, тому що ваші підписки повинні бути відкриті. Таке відео я вже знімала, також залишу його в інфобоксі під даним відео. Значить, канали повинні бути у вас відкритими, тому що я буду перевіряти, чи ви на мене справді підписані. От, і ем, Що ще я <laughs> забула сказати? І третє, я хочу, щоб ви мені написали, чому ви, власне, підписалися на мій канал, чим я вас зацікавила, чи я вам імпоную, чи, можливо, не імпоную. Напишіть мені також, можливо, ви пам'ятаєте, з якого відео ви мене почали дивитися і чим я вас зачепила. Я дуже хочу, власне, прочитати, чому ви залишаєтеся зі мною. Ну, в принципі, це все. Підписка, канали відкриті, і напишіть, чому ви зі мною, чому ви мене дивитеся, чим я вам, може, імпоную, може, не імпоную, може, ви так просто, знаєте, зайшли на канал, щоб написати якусь гедоту, і такі є. Ну, але це не про всіх. Тобто ми всі різні, ми всі унікальні, ми всі особистості, і кожному, я розумію, я не, я не, знаєте, я не морозиво і не шоколадка, щоб всім подобатися. <laughs> Тому, значить, я хочу, щоб ви мені про це написали. Ем, <clears throat> тепер давайте до подарунків переходимо. Якщо я щось забула, то я обов'язково все пропишу в інфобоксі. Тепер я переходжу, власне, до подарунків. Я для вас підбирала, знаєте, як для себе, чим мені би було а, користуватися цікаво. І е, продукти будуть тут такі різноманітні. Тобто, якщо ви, е, наприклад, вам щось звідси не підійде, то ви, звичайно, можете поділитися там своєю подругою, сестрою, можливо, якимось кремом навіть чи гелем для душу з братом, татом, мамою, розумієте, це таке, знаєте, може, у вас є донечка, і їй також буде <laughs> щось звідти спробувати цікаво. І так, давайте я, напевно, розпочну, власне, з догляду. Я ж так все гарно спакувала. Від компанії Unice хочу вам подарувати ось такий тонік. Це компанія Unice Multibrand, представлена в нас в Україні. От з календулою. От тут об'єм хороший двісті п'ятдесят мілілітрів. Як приїхало мені все запаковане, так і є. Такий в мене ще поки в запасі, але я знаю, що дехто пропускає етап тонізування шкіри обличчя, але я вам рекомендую цього не робити і все ж таки користуватися тоніками. От тут ще йде заявлений гліцерин, пантенол та вітамін Е. Дуже хороший об'єм і класна штука. Далі, до цієї ж серії з календулою я хочу подарувати вам ось такий крем для обличчя. От сімдесят мілілітрів об'єм, я, звичайно ж, його не буду розпаковувати, хіба отак вам покажу, що тут він йде, звичайно ж, от в такій коробочці, от він йде запакований ще, тобто ніхто сюди не, не, не лазив. От такий от крем. Далі Що стосується обличчя, також хочу вам подарувати ось таку класну сироватку від, це теж Unice, двадцять чотири карати золота, фейс сироватка, гіалуронова, з гіалуроновою кислотою на основі, тут об'єм тридцять мілілітрів. Ось так вона виглядає. От, бачите, така класна штучка. Моя теж ще стоїть поки в запасі, але цю хочу вам ось подарувати. Дуже стильно. У мене такі будуть, знаєте, осіння підбірка, такий осінні, осінній презентик. От, також в такому ж кольорі я вам хочу подарувати ось такий гель для душу. Тут об'єм хороший триста мілілітрів. Він такий, де бачите, от, перламутровий, дуже гарний і цікавий. Тут така киця така. Кицька. Далі, що стосується обличчя, хочу вам також подарувати ось таку маску, плівку для обличчя. Це в нас також Unice, сто двадцять мілілітрів об'єм. Написано, що для чоловіків та для жінок вона призначена. От, також класна маска. Буде вас тішити. Ще, що стосується обличчя, хочу вам подарувати ось такі дві тканинні маски. От, в нас одна йде з екстрактом червоного женьшеню, а інша в нас йде з екстрактом меду. Ось такі дві красотки у нас будуть. Також покладу вам пробнички. Це у нас пілінг-гель від Unice з виноградними кісточками. А це в нас така огіркова маска для обличчя. Тут об'єм йде десять грамів. Подарую вам ось такий крем для рук Greenway. Він йде заживляючий. Це в нас Greenway, торгова марка Greenway Фітолінія. От, тут об'єм вісімдесят мілілітрів. Подивіться тільки на таку красу. Між іншим, заживляючі креми – це все, що потрібно зараз осінню, і також зима не за горами для нашої шкіри рук. Так, тепер давайте покажу вам ось такий, хочу вам подарувати спрей для тіла. Це в нас іланг-іланг, дорогоцінний, тут дуже приємний, такий, знаєте, якийсь квітково-ванільний аромат, якраз аромат осені на зиму, можна використовувати його, ну тут якби на тіло призначено, але він замінить вам туалетну водичку, тому що доволі такий стійкий. У мене також є такий у використанні і дуже мені він подобається, власне, наносити його зараз.
Також для губ хочу вам подарувати один з моїх улюблених олівців для губ. Це Ламель, чотириста четвертий відтінок. У мене такий є, і ви неодноразово могли бачити у відео його. До олівця можна також наносити цей олівець на повністю заповняти губи, можна промальовувати контур. Також хочу вам подарувати ось такий блиск для губ. Це в нас Unice нуль четвертий відтінок, Lip Gloss, серія Shine. Він іде такий шимерний, ось абсолютно прозорий. Можна наносити поверх олівця або просто ваші губки, щоб були завжди зволоженими. Також у мене ще є в запасах ось така туш, це в нас Avon Unlimited Drama, чорна, звичайно ж чорна. Хто не бачив, покажу, як виглядає. Знаю, що зараз якісь проблеми там Avon з тушшю, але я вирішила не економити і подарувати вам ось таку туш. Також я покладу вам декілька пробничків, це також компанія Avon, серія Avon True. Тут де матова легенда, переважно матова легенда, по-моєму, зволожувальна помада, також серія Avon True і матова легенда. Ось таких декілька пробничків різного, різних, щоб ви собі могли також спробувати, який вам сподобається найбільше. Ну і, звичайно, зіркою мого конкурсу, подарунку буде ось така дуже класна палетка від Glambee, якою я сьогодні робила макіяж, ну, звичайно, не з цією палеткою, а ось такою своєю. Ось цю запаковану я вам хочу також подарувати. Тут е, тон нуль два. От, і такий гарний макіяж ви можете виконати даною палеткою. Подивіться, яка краса, я вам покажу е, свою, це в формі такої сумочки. І ось кольори, які представлені у даній палетці. От. Так що дуже гарні, такі осінні, доволі достойна компанія Glambee, це також наш український бренд. Хочу вас ближче познайомити з українськими товарами та продукцією.
Так, ще раз нагадую умови конкурсу: бути підписаним на мій канал, підписки мають бути відкриті. Напишіть мені, чим я вас зачепила, чого ви на мене підписалися. <laughs> Можливо, це якось грубо звучить, але я хочу, власне, це знати і прочитати. От. Ну і, в принципі, в принципі, це все такі простенькі умови до виконання. А тепер я хочу побажати успіху і нехай переможе найкращий. Не сприймайте цей конкурс якось негативно. Я хочу потішити когось одного з вас, тому що переможець все ж таки буде один. Нехай переможе найкращий. Бажаю успіхів, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги, знаходьтесь у безпечному місці. Маю надію, що ми з вами тісно поспілкуємося в коментарях. З вами була Олена. Мирного нам всім неба над головою. Подарунок я вишлю обов'язково за власний рахунок, де в нас працює Укрпочта чи Нова пошта, якою вам буде зручно. Бережіть себе. Ми побачимося з вами у моїх наступних відео. Всім па-па!